Конфлікти між громадськими ініціативами захисту екосистеми і забудовниками, які фактично переписують Д П Т під власний інтерес. Також монополісти та обслуговуючі компанії електропостачання, газ, вода не працюють за публічною процедурою, натомість формують індивідуальні двосторонні стосунки з забудовниками чи власниками, де вартість підключення може сягати мільйонів гривень за непублічні послуги. Все це симптоми відсутності стратегічної державної політики в управлінні майном, землею, інфраструктурою та правами власності. Більше того, така ситуація унеможливлює прихід системного інвестора, оскільки кожен проект мусить створювати базову інфраструктуру з нуля, витрачаючи ресурси на винахід першої гайки. Прошу вас ініціювати. Point. Проведення системної перевірки дій органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, державного кадастру, нотаріату, реєстраційних служб щодо повноти та достовірності публічної інформації про об'єкти державної і комунальної власності. Другий – перевірку на наявність ознаків злочину у вищенаведених прикладах маніпуляцій з державним майном: Київська область, Одещина, Ірпінь, Буча. Три. Подання до Кабінету міністрів України.